Бульйон з картоплею кипить наповну, тому додаємо сухий борщ.
Волонтер Віталій Козицький готує борщ. У каструлі картопля, томатна паста, спеції, а ще набір сушених овочів. Завдяки цьому приготування страви триває близько тридцяти хвилин.
Сьогодні ця порція борщу відправляється для волонтерів, які займаються плетінням кікімор і іншими добрими справами.
Сушені овочеві набори для швидкого приготування борщу із початку березня роблять в одному з ліцеїв Полтави. Рецепт розробляли кухарі закладу, а продукти та техніку привозять волонтери, розповіла директорка Олена Голтвяниця.
Щось вже було напрацьовано ще з дві тисячі чотирнадцятого року, але, знаєте, зараз от все це, ну, абсолютно, мабуть, на новому рівні. п'ятнадцять пакунків ми цих сублімованих продуктів виготовляємо за добу, і якщо одним таким пакунком можна нагодувати десь двадцять наших воїнів, да, при умові, що це десять літрів борщу, тому, ну, от далі, далі цифри, цифри вже говорять самі за себе.
Олександр Савенко працює біля подрібнювача. Спочатку, каже, овочі для наборів терли вручну.
На шинковках, ножиками дуже важко і дуже довго. А производительність того апарата сорок кілограм за годину. Тобто два мішки капусти за, за годину я можу на таку труху, ви бачили, переробити. Або капуста одні ножі ставляться, або це буряк чи морковка, то інші ножі. Я шаткую, складаю відерце і приношу дівчатам. Тут вони їх розкладають.
Процеси зазвичай різні. Сьогодні ми заготовляємо капусту. Перед цим була цибуля. Іноді це буряк та морква, в залежності від того, чого потрібно більше.
У ліцеї Оксана Романенко працює вчителькою та нині разом із колегами долучилась до волонтерства. У їдальні зо півтора десятка сушарок. Їх завантажили капустою та цибулею, каже Яна Сказка.
Я завантажила її на двадцять годин. Тут виставляється час на цій сушарці. Е, температура шістдесят п'ять градусів. Приблизно всі сушарки у нас так працюють. Вони працюють цілодобово. Один раз ми їм робили таку профілактику, ми їх вимикали, мили, бо вони, ну, вони не витримують такого навантаження.
Висушені овочі Яна Сказка фасує у пакети.
Це ті, що з морквою без буряка, це тільки капуста і зелень. Ось іще одна морква. Тобто і так поступово я фасую те, що в мене є в наявності. І потім все ми, в кінці я кладу, це як наша така ізюмінка, як то кажуть, родзинка, це чесничинки.
Тут сто п'ятдесят грамів капусти, це найбільше, сімдесят грамів бурячка сушеного і п'ятдесят грамів моркви. Трішки додаємо зелені і цибульки, ну і кладемо, звичайно, чесничок. Насправді цей борщ може нагодувати, ну, В середньому двадцять людей.
Від початку березня волонтери переробили півтори тонни сирих овочів та виготовили майже шість сотень борщових наборів. Готові пакунки передають, зокрема, військовим, підрозділам тероборони та волонтерам.
З самого ранку ми запускаємо кожний день цей конвеєр, цей новий, новий такий процес, який, ну, зупинити його не можна до того часу, поки відбуваються військові дії. Ми допомагаємо тим, що можемо зробити ми.
Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.